Російська армія продовжує терор мирного населення Нікополя. В ніч на 20 листопада окупанти вчергове накривали місто артилерійським вогнем. Внаслідок обстрілу пошкоджені близько 15 приватних та 4 багатоповерхових будинки, автомобілі та будівля навчального закладу. Цей район міста окупанти цілять вже не вперше. Місцеві кажуть, що снаряди прилітають до них вже втретє, руйнуючи їхні помешкання.
В нашому мікрорайоні в училище прилетіло одне, і рядом з нашими домами прилетіли, стекла полетіли з п'ятого по перший этаж. Оце зараз будемо, я коли при першому прильоті я все-таки заказав стекло, воно дорого коштує, але все-таки я його замовив. А зараз вже, мабуть, будемо кріпити OSB, тому що стекло не напасеся, воно дуже дороге. Ну, якось будемо що-то чекати, коли ця війна закінчиться, а що робити.
На місцях обстрілів співробітники комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» безкоштовно видають мешканцям постраждалих будинків ОСБ-плити, щоб люди могли тимчасово прикрити вибиті вікна та захистити житло від дощу та холоду. Матеріали придбані за кошти міського бюджету, а також передані благодійними організаціями.
Ну, сегодня в полвторого ночи случился обстрел нашего микрорайона, сильно пострадал дом. Повылетали стекла, в общем, кондиционеры тоже попортились. Ну и очень хочу я выразить благодарность, что очень быстро среагировала наша городская власть с мэром города. Привезли листы, пленку, все, вот, все быстренько, так хорошо, конечно. Я очень благодарна за это все.
Серйозні пошкодження і у приватному секторі. В городах – воронки від снарядів, понівечені забори, в будинках пошкоджені дахи та вікна. З самого ранку над ліквідацією наслідків обстрілів працюють комунальні служби міста. Співробітники комунального підприємства «МАТ-1» засипають землею та щебнем ями, які утворилися від влучання снарядів. Всього за час обстрілів у місті пошкоджено понад 450 багатоповерхівок та більше тисячі приватних будинків. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до кол-центру Нікопольської міської ради за телефонами, які бачите на екрані.